Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Дещо ми переосмислили з певних причин монтаж фаркопів на броню. Зараз ми вже не приварюємо самі фаркопи, а робимо посадкові, приварюємо конструкції, а фаркопи приболтовуємо в штатний спосіб. З огляду на це зроблю коротенький огляд, як я це приварюю. Дивіться, наголошу, у мене немає освіти зварювальника. До повномасштабки я трішечки зварював напівавтоматом. Зрідка, там щось десь для себе, так? Значить, отут я роблю прирізку десь 45 градусів у цій частині. І пройшовся я перший шовчик, пройшовся АНО 21 від Патона. 10 кілограмів я купив собі на пробу. Я задоволений. Далі я отаким монолітом плазмотеком. Якщо я правильно розумію, то це той аналог УОНі електродів основних чи основних. Накладаю отакі от катети бутербродні, так, у 2-3 поверхи. 2-3 поверхи, от що у мене виходить. Воно таке, як наче не показне. Проте, я думаю, що це достатня міцність для того, щоб я міцно спав за екіпажі і ми не губили речі в полях. От. Цими електродами я одразу не наживлюю, бо мені тяжко ними наживлювати, мені тяжко їх розпалювати. У них от такий прикольний відлив іде по шлаку. Такий карамелькою набігає шлак. Наживлювати ними мені тяжко, тому я наживлюю трієчкою. Ну і глибинні шви трієчкою проварюю, так? Там, де у мене прирізка йде. А далі накладаю от такі от бутербродики. Це, до речі, мені цей моноліт хтось подарував, ну, добрих рік тому. Вони у мене лежали без застосування. А от зараз працює. Все, такі от речі. Повторюся, фаркопи потрібні постійно. Будь ласка, хто має змогу поділитися. Вантажні, так, або віддати за символічну ціну, буду вдячний. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.